Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, Чергове завантаження у нас. Е, Вантажимо ми ОРІОНа Р Д чотириста чотири. Це у нас сорок кінських сил, чотирициліндровий двигун. До речі, дивіться, не у всіх так тракторів є. Підвісний педальний узел у трактора, боковий бак, повний привід, примусова гідравліка. І виглядає він, як дехто мені казав, як десептикон. Оце такий. Е, їде трактор у нас е, в Роменський район, буде там працювати. Е, людей теж не було можливості приїхати. Ми зняли е, декілька оглядів, відеооглядів. Люди подивились, прийняли рішення і замовили даний трактор. Так що, кому потрібно, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Якщо навіть нема можливості, телефонуйте, ми вам все розкажемо, покажемо і доставка трактора безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба!